Далі ми будемо говорити про розслідування, про інформацію від Центру протидії корупції, які знайшли у родині колишнього міністра оборони України, а нині секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова вісім елітних об'єктів нерухомості у Сполучених Штатів Америки. Йдеться про три квартири у Флориді, а одну у Нью-Йорку та чотири вілли біля Маямі. Таку інформацію Ц П К виклало на своєму сайті. Які докази, що це може означати, чи означає це якісь корупційні підозри або ж ні. Все це розпитаємо у нашої наступної гості Дар'ї Каленюк, це виконавча директорка Центру протидії корупції. Дар'ю, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Одразу зазначимо, що ми зверталися до Рустема Умєрова в підготовці до цього ефіру і готові надати йому слово для коментаря у майбутніх наших ефірах.
Доброго ранку.
За бажання завжди до цього готові.
Так, отож, Дар'я, чи наявність нерухомості, хай дорогої, хай це Флорида, Нью-Йорк, це ознака корупції, тому що, ну, відомо так, що е, до роботи в парламенті, а потім в уряді е, Рустем Умєров був приватною особою, ну, і мав певний бізнес.
Ми виявили ознаки корупційного правопорушення у формі недекларування мінімум трьох об'єктів цієї елітної нерухомості. І, власне, звернулася до Рустема Умєрова, до Ер Ен Бе О з проханням прокоментувати. Там відповіли, що ні, тільки однією квартирою користується його дружина та троє дітей в Америці, які вже багато років орендують, власне, ту квартиру, яку ми ідентифікували в містечку Бока-Ратон, в Ж К, там досить, досить хороші розкішні умови з видом на океан, ну, все ось так. Але відповідно до відкритих даних і реєстрів Американ... в С Ш А, американської нерухомості, є різні бази даних, ми виявили, що і дружина Рустема Умєрова, і сам Рустем Умєров реєструвався досить тривалий час в деяких об'єктах нерухомості з п'ятнадцятого, в деяких з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року і аж до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на той час, коли він перебував вже на високих посадах. І мінімум три ще додаткових об'єкти нерухомості, на нашу думку, він мав би задекларувати. Ось. Там відповіли у Ер Ен Бе О, що НАЗК все перевірило, все чудово, все прекрасно, ніяких більше об'єктів нерухомості немає. Ми з цим не погоджуємося, тому в НАЗК звертаємося, щоб перевірили дані, які ми знайшли з відкритих реєстрів. Ось. Стосовно того, що секретар Ер Ен Бе О, нині діючий, колись до політики був приватним бізнесменом, ось, і мав можливість заробити багато грошей. І е, інший аргумент, е, дивіться, є е, Рустем Умєров, а є його родина, брат з сім'єю, е, які також проживають в Америці в тому ж самому Ж К.
І є батьки, які також проживають в Америці, там кілька віл ми ідентифікували, де вони реєструються. Ось, ну, батьки з братом займаються собі підприємницькою діяльністю, яка не має нічого спільного з нинішніми позиціями та діяльністю Рустема Умєрова. То ми можемо наступне прокоментувати, що ми детально проаналізували бізнес Рустема Умєрова та його членів родини. Він крутиться навколо компаній «Астем». Це група компаній по всьому світу. Ось, і цей бізнес насправді є родинний. Дуже важко відділити Рустема Умєрова від цієї групи компаній, адже він з братом вже тривалий час займаються, займалися цим бізнесом. Звичайно, де юре Рустем Умєров вийшов з бізнесів, але разом з ним повиходили також менеджери, які далі перейшли разом з Рустемом Умєровим в різні державні установи, зокрема, от двох менеджерів Ленур Мамбетов та Снавір Сейдхалілєв ми ідентифікували в наших ранішніх публікаціях ще минулого року. Вони де-факто керували Міністерством оборони разом з Рустемом Умєровим, тобто від імені міністра оборони надавали вказівки заступникам міністра, керівникам департаментів. Ось, хоча посада в них була така, якби позаштатні радники державного секретаря. Ось в обох цих менеджерів ми ідентифікували російські паспорти. Вони, звичайно, спростовують це. Ну, в нас є також доступи до реєстрів, певні докази. Ось. І, ну, це не може бути такий збіг, що от раптом менеджери, які працювали роками в структурах Астем, це холдингова така, ну, якби група компаній Умєрових, що вони от взяли і просто так перейшли з Рустемом Умєровим в, на, на, на певні державні функції. Ось. І ще багато інших е, цікавинок, які ми познаходили, але головне питання, добре, е, ось бізнес групи компаній Астем і всієї родини. Бізнес дозволяє е, проживати всій родині на території Америки, е, користуватися елітною нерухомістю. Ми не кажемо, що ця нерухомість на праві власності належить Умєрову та його родині, тому що власники офіційні, відповідно до реєстрів, інші люди. Але вони реєструються в цих віллах, квартирах, реєструють свої номери телефонів, реєструють бізнеси. Тобто вони користуються цими об'єктами нерухомості або там за оренду платять. А оренда за кожен об'єкт нерухомості, ринкова ціна там від п'яти до тисяч, десяти тисяч доларів в місяць. Це досить великі е, витрати. Ось тому ми запитуємо е, і намагаємося зрозуміти, а яке джерело, власне, яка бізнес-модель, яке джерело багатства, е, як працює цей бізнес, на чому, власне, родина Умєрових заробила. Вони нібито займаються якимись інвестиціями, ми е, подивилися на сайті компаній, полізли в реєстри, е, подіставали структуру власності. Ну, багато по світу є цих компаній. Ну, ми не бачимо їхню велику дохідність, частина компаній збиткова, частина позакривалась. Ось тому було би добре, якби е, секретар ер ен бе о, власне, пояснив, розкрив свою історію успіху своєї родини, ось на чому вони, власне, заробили і далі продовжують заробляти. Ну, це все ж таки є суспільний інтерес в е, народу України до, е, до людини, е, яка зараз визначає майбутнє нашої держави. Тобто Рустем Умєров – друга людина після Єрмака, яка бере участь в переговорах із американцями, із росіянами, із Близьким Сходом про мир, про перемир'я, про припинення війни. Ось, ну, і треба розуміти народу України, чим керується в своїх цінностях і, ну, загалом, яким, яким мисленням Рустема Умєрова. Ось, власне, такі в нас.
Дар'я, у нас лишається лише небагато часу, тому що о дев'ятій годині ще хвилина мовчання буде, але уточнимо все-таки. Ви звернулися до НАЗК, там кажуть, що питань немає, однак ви все-таки вважаєте, що це неправильне недекларування, та, та, тобто треба більше конкретики і треба більше відповідей. Як ви думаєте, якщо, чи задовільнять вас відповіді, якщо вони такі будуть, що це дійсно там доходи цієї кампанії, це ніякого стосунку немає ні до бізнесу в Україні, це взагалі там старі заощадження, наприклад, які були ще до того, як Умєров став, прийшов до парламенту. Вас це влаштує? Тоді це, на вашу думку, якби окей, мати такі, таку там нерухомість, мати можливість орендувати таку нерухомість в Сполучених Штатах Америки. У вас тоді питань вже не буде?
Давайте спочатку е, отримаємо ці відповіді і пояснення, тому що е, ми звернулися офіційно до секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, і нам відповіли, що тільки три з восьми об'єктів нерухомості, які ми виявили в реєстрах, тільки трьома цими об'єктами користується родина Умєрових. Ми виявили вісім. Ось, е, і маємо докази про це. Е, і з цією інформацією також звертаємося до ен зе ка, які перевіряли декларацію. Можливо, ен зе ка не побачило додаткову інформацію. Ну, вона дійсно вона знаходиться в базах даних американських. Більшість з них є відкритими, але за них або треба платити, або треба ві пі ен мати, тобто там треба добре поритися.
Угу.
Ось, тому давайте подивимося три чи вісім, це перше. Друге, я вважаю сам факт того, що у секретаря ер ен бе о, екс-міністра оборони, вся родина живе в Америці і досить е, розкішно, е, він, він важливий для...
Це таке моральне питання, пані Дар'ю, але ще мало часу, тому мушу уточнити. А все-таки за законодавством, якщо такі порушення такі і НАЗК підтвердить, що це означає в юридичному плані для е, пана Умєрова?
Я думаю, що це буде адміністративне певне правопорушення, тому що, ну, якщо ти користуєшся і твоя родина нерухомістю і не декларуєш, це порушення антикорупційного законодавства. Я не думаю, що там є ознаки злочину, ось принаймні по цьому факту.
Угу.
Але і, і чим, звідки оплачується оренда всієї цієї нерухомості, там, якщо порахувати десь до вісімдесяти тисяч доларів в місяць витрат тільки на оренду, ну, це велике питання. Тобто, що це за бізнес такий, що генерує можливість такого розкішного способу життя?
Угу. Дякуємо вам.
Дякуємо, Дар'я.
Ваші питання ми почули.
Дякуємо за розмову.
Знову ж таки наголошуємо, що ми готові надати слово і для відповіді, може, на ці питання самому Рустему Умєрову в наших ефірах.
Обов'язково.
Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Говорили ми про те, що Центр протидії корупції знайшов елітну нерухомість Умєрова у Сполучених Штатах. І запитання від Дар'ї ми почули, які існують до пана Умєрова.